Вона підписала свій контракт із лейблом у 12 років, а перший світовий хіт випустила у 16. І ні, я зараз говорю не про Біллі Айліш.
Duh.
Адже ще до неї славу підлітки-генійки здобула Елла Марія Лані Єліч О'Конор, яку ви всі знаєте як Lorde.
And we'll never be royals.
Сьогодні ми говоритимемо про артистку, яка без перебільшення сформувала мене у підлітковому віці. Мене звати Юля, і у цьому випуску «Artилерії» ми з'ясуємо, хто ж така Lorde. Генійка лірики чи псевдоінтелектуалка, яка черпає натхнення із заборонених речовин. За що її боготворять, а за що критикують? І до чого тут внутрішня мізогінія? А ще обговоримо її новий альбом «Virgin», який вийшов 27 червня. Погнали? Я відношу себе до того покоління, яке розривається у самовизначенні десь між міленіалами та зумерами. І якщо у світі існує артистка, з якою себе співвідносять такі ж, як і я, то це Lorde. Її тексти і пісні резонували зі мною підліткою з однієї причини. Коли Елла писала їх, вона ще сама була підліткою. І якщо зумери росли разом з Біллі Айліш, то я і мої однолітки разом із Lorde. Елла Марія Лані Єліч О'Конор народилася в Новій Зеландії. І хоч вам може здатися, що Lorde існує вже на сцені дуже довго, їй усього 28 років. Її мама – поетка, донька іммігрантів з Хорватії, а тато – родом з Ірландії. У неї є подвійне громадянство – хорватське та новозеландське. Lorde має двох сестер і брата та є другою дитиною в сім'ї. І зараз я вам зачитаю стандартний перелік фактів про дитину вундеркінда, а ви можете вибивати разом зі мною бінго. Пішла в театральний гурток у 5 років. Чек. Уже в 6 років вчителі називали її дуже обдарованою дитиною. Чек. Вигравала на всіх можливих конкурсах ораторського мистецтва в школі. Чек. Росла в сім'ї, де її захоплення заохочували. Чек. Мама підтримувала її захоплення читати, і до 15 років Lorde прочитала понад 1000 книжок. Чек. Фух, і це я ще не починала про музику. І, звісно ж, Елла почала займатися музикою з раннього дитинства. З 11 років вона грає в шкільному бенді, який називався «Екстрім». Також вона утворює дует з Луїсом Макдональдом, який вони дуже оригінально називають «Елла енд Луїс». Разом вони виконують кавери, виграють у талант-шоу середньої школи, а потім їх запрошують на радіо.
You know that I could use somebody.
Тато Макдональда надсилає домашні записи дуету одному з чотирьох найбільших музичних лейблів світу – Universal Music. Так, у 12 років Елла підписує контракт із лейблом. А що сталося далі з Луїсом, я не відстежувала. А я у свої 13 років виступала на звітних концертах Райвно. Well.
Лейбл організовує Еллі уроки вокалу, а також намагається знайти їй партнера-сонграйтера, що виходить не одразу. Паралельно Елла сама починає писати власні авторські тексти. І вже у 16 років до Елли приходить її перша міжнародна слава. Коли історію успіху Біллі Айліш порівнюють із Lorde, то це порівняння є дуже прямим, адже обидвоє починали робити музику з дуже раннього віку і обидвоє стартували на платформі SoundCloud. Елла самотужки виклала свій дебютний альбом Love Club на SoundCloud у 2012 році. Особливістю цієї платформи є те, що користувачі можуть безкоштовно завантажувати там музику. Дівчина бере музичний псевдонім Lorde. Пізніше у інтерв'ю журналу «Інтерв'ю» вона пояснить цей вибір так. Я була одержима темою аристократії. Мені подобалось те, як звучить слово «лорд». І я подумала, що було б класно додати частку «і» наприкінці, щоб утворився фемінітив. Міні-альбом Love Club стає хітом на SoundCloud. І вже через рік Universal Music випускає епішку на музичні платформи. Міні-альбом Love Club містив 5 треків: Bravado, Million Dollar Bills, Biting Down, Love Club, яку ви, думаю, легко згадаєте.
Be a part of the love club,
Та в цьому альбомі був він, чи не головний хіт Lorde за всю її кар'єру – пісня «Royals».
and we'll never be royals.
Royals вийшов синглом на підтримку міні-альбому і одразу ж здобув великий успіх. Пісня очолила чарт Billboard Hot 100 і протрималась там 9 тижнів. Таким чином, 16-річна Елла стала першою артисткою, яка очолила цей чарт в такому молодому віці, а також першою новозеландською артисткою з 1987 року, якій це вдалося. Із треком Royals Елла виграє дві премії Греммі в категорії «Пісня року» та «Найкраще сольне поп-виконання». А Rolling Stone включила пісню в перелік 500 кращих пісень усіх часів. Співавтором Lorde на її міні-альбомі, а пізніше і в дебютному альбомі Pure Heroine, будь ласка, YouTube, не блокуй нас, став Джоел Літл. Він також працював із Taylor Swift, Imagine Dragons, Шоном Мендесом, Маріною and the Diamonds та ще багатьма артистами А-класу. Я підозрюю, що якщо запитати фанів Lorde, який альбом вони вважають найкращим, то вони розділяться на два табори. Один назве дебютник Pure Heroine, а другий табір скаже, що це альбом «Melodrama». І обидва будуть мати рацію. Та давайте по черзі. Pure Heroine став логічним продовженням міні-альбому, вмістивши в себе головні його хіти Royals і Love Club. Платівка містила 10 треків, серед яких ви, мабуть, пам'ятаєте пісню «Team» та «Tennis Court».
We live in cities you'll never see on screen. Baby, be the class clown. I'll be the beauty queen in tears.
А також трек, який через 12 років буде гуляти тіктоком з ностальгійними нарізками, пісня «Ribs».
Drink you spilled all Over me.
Жанрово це альтпоп-платівка з мінімалістичним електронним звучанням. Саме цей мінімалізм і приземленість різко виділяють Lorde серед поп-артистів того часу. Нагадаю, тоді поп-музика звучала ось так.
It's going down. I'm yelling timber. I got the eye of the tiger,
Вікіпедія пише, що альбом Pure Heroine торкається тем молоді та критикує мейнстрімну культуру, досліджуючи матеріалізм, славу, споживацьку культуру та соціальний статус. І в цьому описі тематики альбому і криється основна причина, чому він так сильно зайшов підліткам. Він був бунтарським. А образ Елли як такої собі альтернативної поп-королеви резонував із тими підлітками, які займалися творчістю, вважали себе креативними і не такусями. Очевидно, це була я. Lorde того часу асоціюватиметься в нас з ерою Пінтересту, Тамблеру і бохошику. А якщо ви були тим самим підлітком чи підліткою, які обожнювали крафт, плели фенічки, оформлювали свої щоденники вирізками з журналів, дивилися «Голодні ігри» та щоденники вампірів, читали фентезі та фотографувалися ось так, то не брешіть мені, що ви не слухали Lorde. До речі, про «Голодні ігри». Lorde записала туди аж два саундтреки – пісню Yellow Flicker Beat та кавер на хіт гурту Tears for Fears Everybody Wants to Rule the World.
This is the start of how it all ends. Everybody wants to rule the world.
Та повертаючись до альбому Pure Heroine, музичні критики порівнюють новоспечену артистку із іншими представницями цього жанру – Ланою Дель Рей та Флоренс Велч, фронтвумен гурту Florence and the Machines. Усі перелічені мною жінки утримували на собі вайб сумного альтернативного попу. У Pure Heroine Елла писала про свої підліткові переживання. Тут і про першу закоханість, і про бунт проти батьків, і про ті самі великі вечірки в батьківському домі, які я бачила хіба що в телевізорі, і про страх дорослішання та несправедливість світу.
We ride the bus with the knees pulled in.
І якщо перший альбом Lorde Pure Heroine дав їй впевнений старт та любов публіки, то другий «Melodrama» подарував їй любов музичних критиків і реально вніс її в історію. Для другого альбому Lorde змінює музичного продюсера. Ним стає Джек Антонофф. Джек без перебільшення є одним з найуспішніших саунд-продюсерів сучасності. У нього 11 премій Греммі серед 29 номінацій. І це в 41 рік. Він працює з головними попзірками сучасності Тейлор Свіфт, Сабріною Карпентер і ті самі Лана Дель Рей та Florence and the Machines. Та коли Джек Антонофф починав працювати з Lorde, то він лише стартував у своїй кар'єрі, маючи за плечима написання альбому 1989 Тейлор Свіфт. Також у нього був і є альтернативний рок-гурт Bleachers, не надто популярний, утім точно дозволяє Джеку випустити пар.
Come a little closer.
Мелодрама – альбом про кохання та розбите серце, тож саме час трошечки зачепити історію Lorde та її чоловіків. Готові до божевільних фанатських теорій? З 2013 по 2016 рік 16-річна Lorde починає зустрічатися із 24-річним Джеймсом Лоу, фотографом. Нещодавно в інтерв'ю Rolling Stone своє захоплення старшими чоловіками, як в романтичному плані, так і в робочому, Lorde пояснювала ось так. Завжди був хтось, навіть не обов'язково романтичний партнер, старша за мене людина. Я завжди обирала когось, хто був для мене Богом. Тож болісні тексти про розбите серце в альбомі «Мелодрама» пояснюють саме розривом із Джеймсом Лоу. Але також фани досі вірять, що половина з цих текстів була написана про музичного продюсера Lorde Джека Антоноффа. Офіційно Джек і Елла ніколи не говорили, що зустрічалися. Однак альбом «Мелодрама» писався в домі Джека та його тодішньої партнерки Лени Данем. А сама Lorde говорила, що вони з Джеком виключно друзі, які захоплені одне одним на творчому рівні. Фани-конспірологи стверджують, що більша частина альбому «Мелодрама» про Джека Антоноффа. Вони навіть порівнюють тексти пісень «Мелодрами» із текстами гурту Джека «Bleachers».
Half of my wardrobe is on your bedroom floor.
All your clothes are in my bedroom. What if we stop keeping a secret?
'Cause on the aisle, come get my things, but I can't let go.
If we stop keeping a secret, I can't let go.
Та що б там не було, якому Lorde не присвячувала пісні з мелодрами, альбом став по-справжньому культовим, в першу чергу для музичних критиків. Платівка ввійшла в добірку найкращих альбомів 2010-х років від Pitchfork, а також в добірку 500 найкращих альбомів всіх часів від Rolling Stone. Концептуально Lorde описувала пісні з мелодрами як набір подій і настроїв, які виникають під час однієї домашньої вечірки. Мені важко виділити одну пісню із альбому «Мелодрама», бо для мене вони всі топ, як і в Pure Heroine. Але щоб зекономити нам час, крім вже згаданої Green Lights, раджу вам послухати Writer in the Dark і Supercut.
I love you till you call the cops on me. Oh, it's just a supercut of us.
До речі, з піснею Writer in the Dark пов'язаний перший справжній хейт співачки. Під час туру Елла зашикувала фанів на акапельному моменті пісні, щоб заспівати його самостійно, що фанам не дуже сподобалось.
I am my mother's child. I love you till my breathing stops.
І хоча Елла стверджувала, що зробила це лише на кількох концертах і решту пісень вони співають із залом разом, ця ситуація вже стала своєрідним мемом.
I love you. Shh.
Та в усіх музикантів настає період тієї роботи, яка більшості не сподобається, і для Lorde нею став її третій альбом «Solar Power».
Та за що цей альбом отримав стільки хейту? По-перше, через те, що він надто радісний. Саме так, на фоні двох меланхолійних та дещо сумних альбомів Solar Power звучить життєствердно, сонячно і радісно. І хоча під час релізу альбому Елла перебувала не в найкращому психологічному стані, страждаючи на харчовий розлад, про це ми поговоримо трохи згодом, з альбому видавалось, що життя у неї просто чудове.
Everybody wants the best for you, but you gotta want it for yourself.
По-друге, альбом критикували за те, що він надто вилизаний і пластиковий, що не пасує такій альтернативній і не такій, як всі співачці. Solar Power теж робив Джек Антонофф, а в нього є історія з тим, що його роботи, скажімо, як з Тейлор Свіфт, критикують за те, що вони надто схожі одна на одну. Solar Power наповнений вайбом саме того відпочинку, де ти викидаєш телефон в море, ідеш з друзями на пляж, а потім займаєшся на ньому йогою, запалюючи ароматичні палички і пало санто. І Елла і справді намагалась відключитись від світу, пишучи цю платівку.
I can't feel a thing.
На мою думку, Solar Power нормальний, утім, зізнаюсь, це не той альбом Lorde, який я люблю переслуховувати. Він мені теж занадто щасливий, а я люблю сумну музику. На фоні дуже міцних перших двох альбомів Solar Power просто слабша, і це нормально, адже випустити три геніальних альбоми підряд фактично неможливо. Додайте ще те, що Solar Power вийшов в час пандемії, коли свої голоси отримали нові артистки, а слухач надавав перевагу більш тихим та домашнім альбомам, як от Folklore Тейлор Свіфт чи Punisher Фібі Бріджес. Здається, Lorde зі своїм вайбом пляжу, сонця і ескапізму дещо не вписалася у дух часу. У листі до своїх дітей, так вона називає фанів, через рік після виходу альбому Lorde зізналась, як їй важко далася критика її роботи. Це був рік із найвищими злетами та найнижчими падіннями, які, здається, я коли-небудь переживала. Я досі щодня отримую електронні листи від людей, які тільки зараз до нього приходять. І ця реакція була справді бентежною, а часом і болісною. Саме тут я хочу зупинитися на тому, крізь які проблеми проходила Елла упродовж цієї кар'єри, які особливо загострилися після релізу Solar Power. По-перше, Lorde страждає на страх сцени. Так, вона виступає з 5 років, але щоразу публічні виступи викликають у неї панічні атаки та дуже сильну тривожність. Сама Елла описує це так: «Мені треба було пожувати жуйку чи випити текіли, щоб просто заспокоїтися». Друге, якраз під реліз третього альбому загострився харчовий розлад співачки. Lorde була одержима підрахунком калорій, їжею та протеїном, та відчувала огиду, порівнюючи фото свого живота колись і зараз. Доходило навіть до того, що Елла завішувала дзеркала в своєму номері та в будинку для того, щоб не дивитись на себе зайвий раз. Вона була одержима тим, щоб бути худою. Третє, саме в період Solar Power помирає улюблена собака Lorde – Перл.
До речі, у неї на долоні є тату у вигляді подряпини перл. І четверте, до цього всього також додався розрив із керівником Universal Music Новій Зеландії Джастіном Ворреном. Він же ж був бойфрендом співачки, і він на 17 років старший за неї. Зрештою, поборотися зі своїми ментальними проблемами Lorde допомогла терапія MDMA та псилоцибінами. Таку практику застосовують у деяких країнах для лікування посттравматичного стресового розладу. Так, Елла приймала один з препаратів з 2022 по 2024 рік, а за її словами, відчуття ейфорії допомагало їй звільнити її розум та тіло. Та не дивно, що всі ці переживання призвели до написання нової великої роботи, яку станом на зараз Елла називає найбільш особистою в своїй кар'єрі. Після випуску Solar Power Lorde закрилася від інтерв'ю на 4 роки, відправилась в тур, зайнялась своїм ментальним здоров'ям, а також написанням нового матеріалу. Промокомпанію її нового альбому та нової ери, яка візуально значно відрізняється від того, що ми бачили раніше, можна пов'язувати із британською співачкою charli xcx. Ми вже розповідали вам, як минулого літа світ зійшов з розуму від альбому Чарлі Brat. Але нас цікавить одна конкретна пісня в цьому альбомі, присвячена Lorde – «Girl So Confusing».
How do you feel being a girl?
Пісня описує дружні стосунки між співачками, де між приязню закрадається заздрість чужому успіху. Річ у тому, що саму Чарлі часто порівнювали чи плутали із Lorde. Є навіть ось цей іконічний момент з інтерв'ю.
I have to say that I love your music. One of my favorite songs that you have is Royals.
Не дивно, чому на Girl So Confusing Чарлі іронізує над їхньою візуальною схожістю.
People say we're alike, they say we've got the same hair. We talk about making music, but I don't know if it's honest.
Та знаєте, що зробило цю подію іконічним моментом в історії поп-музики? Те, що Lorde з'являється в реміксі цієї пісні, де вона має можливість відповісти на закиди і заздрощі подруги.
I was trapped in the hatred, and your life seemed so awesome. I never thought for a second my voice was in your head.
І перший прояв нової візуальної айдентики Lorde стається вже через півроку, коли вона долучається до Чарлі під час її сету на фестивалі Коачела. Lorde одягнена в простий сірий трикотажний костюм. Її рухи, її подача – все в ній дивує фанів, адже випромінює маскулінність. Згодом TikTok розриває від інтерпретації її дефіле на сцені.
Girl, you walk like a bitch. When I was 10, someone said that.
Так, Brat Summer переходить в новий етап та стартує Lorde Summer. І якщо ви хочете сказати «та ні, не треба так його називати», то я вам скажу один факт. Маркетингом нового альбому Lorde займається той самий креативний директор, який займався кейсом Brat. Новий альбом Lorde називається Virgin. І, як пояснює сама співачка, Virgin – це не про сексуальність, а про відчуття власної чистоти та вразливості та віднаходження краси навіть у своїх недоліках. На обкладинці альбому реальний рентген-знімок тазу співачки. Для цього вона зробила приблизно 6 знімків різних частин тіла. Так, наприклад, знімок її грудей ми бачимо на фото, де показується сетлист альбому. У інтерв'ю радіо BBC One Lorde говорить:
Just felt like it was the right portrait of me to be with this album. I was like, it's a little bit mystical, it's super vulnerable, it's a bit techy. And I like that it's just the essentials, like my jeans, my belt, and my IUD.
Багато у чому Virgin буде говорити про тілесність та вразливість. У період між альбомами Lorde змінила засіб контрацепції з таблеток на внутрішньоматкову спіраль, яку, власне, ми бачимо на обкладинці. Також упродовж цього Елла бореться із гінекологічним розладом, який супроводжує дуже сильні зміни настрою. Також альбом серед іншого буде досліджувати тему жіночого здоров'я і з'ясовуватиме питання, що взагалі таке фемінність і маскулінність, і де пролягає межа. Ця розмитість між конвенційно чоловічим та жіночим проглядається і в стилі Елли. З одного боку ми бачимо образи в мішкуватих сорочках та футболках, а з іншого боку у кліпі на What Was That вона появляється у бра, а у крайньому відео на пісню «Hammer» і зовсім голою. Усе це супроводжується також так званим макіяжем без макіяжу. Всі ці ігри з візуальним стилем викликали бурхливі суперечки. Експертка із прямолінійних запитань співачка Чапел Роун так і спитала у Lorde: то ти тепер лесбійка чи як? У інтерв'ю Rolling Stone Елла говорить про те, що відчуває себе жінкою, окрім тих днів, коли відчуває себе чоловіком. Тож, коли одна частина аудиторії обговорює гендерфлюїдність співачки, інша звинувачує її у квірбейтингу, порівнюючи цей кейс із кейсом обкладинки Гаррі Стайлза в спідниці, який теж критикували. Просто чувак з'являється з спідниці. <laughs> Альберт Цукренко, спиш? Та Lorde не поспішає давати прямі відповіді. Важко сказати, чи схожі заяви є лише інструментом промо-альбому, чи таким собі кострубатим камінаутом. Та нині подібне замовчування і недомовки викликають здебільшого критику фанів і грають у мінус Еллі. Разом з оголенням Lorde у кліпах розгорівся іще один скандал. Пам'ятаєте, як Біллі Айліш під час релізу другого альбому критикували за те, що вона роздягнулась? Тут сталося приблизно те саме. Різниця лише в тому, що сама Елла підліткою критикувала інших артисток через їхнє оголення. Також від неї прилітало Лані Дель Рей за те, що вона вважала її тексти некорисними для дівчат через слова на кшталт «Я ніщо без нього». Елла позиціювала себе як феміністка та критикувала інших співачок, які заявляли, що вони не є феміністками. Це теж випад у бік Лани. Та зараз наратив Елли змінився, і вона говорить, що її оголення було лише питанням часу. Очевидно, дівчинка подорослішала, її думки могли змінитись, Та те, що вона ніяк не комунікує ці зміни, і викликають разючу критику. Та справжній хейт почався після уже згаданого інтерв'ю Rolling Stone, де Lorde зізналася, як накуреною дивилася злите секс-відео Памели Андерсон та отримувала від цього задоволення. Проблема в тому, що цей запис свого часу травмував Памелу, тож подібні заяви є вкрай нечутливими. Через усі ці непослідовності виникає риторичне питання. То чи Lorde справді інтелектуалка, чи лише прикидається такою, викидаючи одна за одною хаотичні заяви? Та це питання в своїй суті теж можна розглядати як прояв мізогінії. Але повернімося до альбому Virgin. Новий альбом міститиме 11 пісень. У ньому Елла розпрощалася із продюсуванням Джека Антонофа, тож саунд-продюсером Virgin став Джиммі Стек, якого ви можете знати роботами із Боном Івером та Даніелою Хайм.
But maybe you can still make a man from me.
Just know that I want you back.
У новому альбомі Lorde повернулася до чистої версії себе. За її словами, цього разу вона хоче, щоб альбом відчувався дещо сиро, незручно, а місцями і гидко.
I've been kind of trying to not make anything too good. Let's undercook it a little bit and see how that feels.
Ця навмисна сирість прослідковується і візуально. Чого вартий лише низькобюджетний кліп на перший сингл альбому What Was That, знятий на iPhone.
Into your hands, we're in a sandstorm and it knocks me out.
Ще один символ – срібний скотч. Вперше він з'являється на черевику Lorde, який, за її словами, вона заклеїла, бо той протікав. Згодом цей скотч обліплює її iPhone, а у кліпі на трек Man of the Year Lorde обліплює свої груди цим же ж скотчем. Схожий візуал також бачимо у її образі на Met Gala. За описом Елли, пісня Man of the Year про прийняття її маскулінності.
Gold chain my shoulders, my face in the light. Oh.
Сирість та незручність прослідковуються не лише у підході до звуку. Хоча, зізнаюсь, нові треки не звучать сиро, просто не так занадто пророблено, як у Solar Power. У всій айдентиці, кольорових гаммах кліпу, візуальних рішеннях прослідковується певна грубість і брудність. У кліпі на Man of the Year Елла танцює в землі, а її клоузап на початку далеко не такий фотогенічний і ретушований, як, скажімо, у кліпах Дуа Ліпи чи Сабріни Карпентер. У третьому кліпі «Хаммер» її обсідають вуличні голуби, а вона повністю гола в рибальській сітці виглядає не сексуалізовано, а якось навпаки, досить натуралістично і грубо.
Let it break me down till I'm just a
Ще один акцент у промокампанії альбому – близькість до аудиторії. Так, Lorde вирішила презентувати перший сингл з альбому What Was That, скликавши своїх фанів у Вашингтон Сквер Парк. Це не дуже сподобалось поліції, і та почала їх розганяти. Утім, вже за кілька годин Lorde повернулася, вімкнула пісню з колонок і танцювала в безпосередній близькості до людей. А ці кадри ще й потрапили у кліп.
Baby, what was that?
Та Елла пішла далі. Вона влаштувала спеціальні вечірки перед прослуховуванням, де скликала своїх фанів і танцювала у безпосередній близькості з ними. Тобто і тут Lorde приземляється, зливається з натовпом та дає своїм фанам унікальний досвід. Коли ви дивитеся це відео, Virgin уже вийшов. У мене з минулого високі очікування до цього альбому. Та зараз дізнаємося, що думає про Virgin Юля з майбутнього. Добрий день, шановне панство, вам із понеділка. <laughs> Я всі вихідні просто слухала без перестанку Virgin від Lorde, і, о боже, вона повернулась. Я в захваті і поводила себе періодично як маленька фанатська дитинка, яка в 13 років вперше дослідила, хто така Lorde. Мені дуже сподобалась думка одного з оглядачів, який сказав, що Virgin – це наче темний варіант альбому «Мелодрама», і десь приблизно воно так і є. Мій улюблений трек на цьому альбомі, один з улюблених, це Favorite Daughter, тому що в ньому Lorde проявила, мабуть, думки усіх цих от дівчат і хлопців із синдромом відмінника, <laughs> які в дитинстві робили все можливе, щоб вгодити, щоб показати, що от я молодець, оцініть мене, будь ласка, батьки. І це досі їх переслідує <laughs> в дорослому житті.
'Cause I'm an actress. All of the medals I won for you.
І так, стосовно звуку, Джиммі Стек величезний, величезний йому респект стосовно того, як зараз звучить Lorde. Більш холодно, більш металічно і навіть чутка індустріально. І зараз я відкриваю альбом, щоб 10-й раз його передивитись і сказати, які ще пісні я зацінила. Ну, по-перше, всі сингли, які до цього вийшли, чудові, і Hammer, і What Was That, і Man of the Year. Мені ще дуже сподобалась остання пісня «Девід». Це ідеальний просто close-up альбому по настрою.
But what came spilling out that day was the truth.
Я просто ніколи не забуду аутро в Shapeshifter, як воно переходить просто в якийсь drum and bass <laughs> із нульових. І це теж дуже прикольна відсилка до минулого. Сама Lorde в одному з інтерв'ю говорила, що найбільш чуттєва для неї пісня – це Clear Blue, і вона не може її слухати взагалі, і вона для неї дуже особиста, вона про хвилювання, коли ти робиш тест на вагітність, яке, мабуть, відчувала чи не кожна жінка.
After the ecstasy, testing for pregnancy.
І моя фінальна думка – Virgin – один з 10 найкращих альбомів, які вийшли цього року для мене поки що. Так що, Елла, пані Елла, будь ласка, випускайте ще музику, <laughs> не залишайте нас без неї і без своєї дуже дивної місцями лірики, яку вже розібрали на меми, але мені все нравиться. Зараз буде перехід.
Та незважаючи на те, яким вийшов Virgin, важко переоцінити внесок Lorde в історію світової музики. Образ трушної, сумної дівчинки-тінейджера із відвертою лірикою згодом підхоплять Біллі Айліш та Олівія Родріго. А сама Олівія скаже наступне: «Голос Lorde справді є голосом цілого покоління. Я не знаю жодного сучасного автора пісень, на якого б вона не вплинула». А Дев Ганс, якого ви знаєте як Blood Orange, зазначає, що після успіху Lorde продакшн музики знову став більш мінімалістичним. Щодо мене, то музика Lorde назавжди залишиться в моєму серденьку, адже супроводжувала моє дорослішання. І пані Елла Марія Лані Єліч О'Коннор точно зробила цей непростий в житті кожної дитини період трошечки легшим. Ну, для мене точно. А що ви думаєте про новий альбом Lorde та яка пісня ваша улюблена? Пишіть в коментарях. А з вами була Юля та шоу «Artилерія». Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал «Суспільне культура» та на всі наші соцмережі, а особливо на нашу телеграм-спільноту, де ми бачимося з вами значно частіше. Па-па!